Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. двадцять перше століття – це епоха кліматичних, геологічних, географічних і інших, так би мовити, техногенних, природно-техногенних війн. Так. Ну, от сьогодні, наприклад, по, на каналі два плюс два ось про це говорили. Я там теж <clears throat> декілька років виступав на цьому каналі, вже як науковець, хоча мене постійно журналісти намагалися там збити на манівці якихось псевдонаукових висновків, але я не давався. <laughs> Тому їм це не подобалося, звичайно. Їм хочеться містики, тому що народ хоче таке. Їм треба містики, конспірології, там, теорії змов і все таке інше. Хоча воно існує, в принципі, але ж ну, фактів таких немає. Чому? Та тому що ну, це все засекречено, все покрито. Говоря по-русски, мраком. Так, мрак, бардак і перетак. Отак мені в Росії казали про те, про стан ситуації в них, в нечернозем'ї, так званому. Ну, там, де колиска московитів-андрофагів, це Москва і навколо, це нечернозем'є, де так, ну, завжди жили ці людожери, тобто андрофаги, угрофіни. Так. Так ось, ми чим далі, тим більше бачимо прикладів того, що е, найпотужніші держави світу працюють в напрямку от саме отаких війн. Так. Ну і з'являється все більше різних е, м, прикладів. Ну, наприклад, у цій передачі розповідали про лабораторію, яка існувала в Грузії. Там, здається, в Абхазії існувала Грузія, яка е, займалася організацією е, землетрусів. Так. Ну, антропогенних землетрусів, тобто спричинених людською діяльністю. Там, ну, підкреслюють про те, що в Вірменії той знаменитий землетрус, коли там загинула величезна кількість людей, відбувся таким чином теж, що землетрус у горах Вранча, це в Карпатах південних, теж мав таке походження. Ну, якраз по тих країнах, яких треба. Що цунамі, яке зруйнувало атомну електростанцію у Японії, воно теж мало антропогенний так, характер. Ну, там, там звинувачують американців, тут звинувачують е, московитів. Ну, так чи інакше, Радянський Союз і е, Сполучені Штати Америки працювали, а зараз Московія працюють, працювали і працюють в галузі оцих, яких я вам сказав. В цих галузях це е, кліматичної війни, так, використання землетрусів, так, ну і інші речі. Ну, наприклад, от те, що зараз відбулося, і нам повідала, не знаю з якого доброго дива, оця е, блондинка Левіт, яка є прес-секретарем Трампа. Ну, а він же ж такий медійний чоловік, він любить похвалитися, треба було мовчати, але вони, вона розповіла про те, що у цих всіх сторожів, там їх сотні були, і як вдалося захопити оцього Мадуро. Там же величезна кількість була охоронників, і навіть він своїм не довіряв, там кубинці були, і ще там якісь, мабуть, колумбійці, ці всі нарко, нарко, так. Е, охороняли їх, <coughs> але жоден <coughs> американець не тільки не був е, убитий, але навіть поранений. Там їх, здається, всього двадцять чоловік туди зайшло. Але перед тим був якийсь вплив, не знаю, якихось хвиль, які наслали туди американці, що вони почали масово блювати, в них кров із рота, із носа, із вух почала текти, тобто вони були не працездатні, вони не могли обороняти Мадуро. Так. Це цікаве явище дуже. Як так вдалося оце все зробити? Так. Ну, от е, мій друг, а е, заодно дитячий письменник, так, це людина, яка в свій час е, була, наприклад, командиром, там, здається, на Балтійському морі, не одного човна, навіть там цілої купи цих човнів, то він розповідав про те, що коли там якісь були на, на, на ці човни якийсь вплив, я ж не, не розбираюся в цьому, в цьому, якісь хвилі там відправляли, то в них там в голові робилося щось страшне. Ну, напевно, випробовували на них теж оці всі речі. І зараз це все продовжується. Так, це все продовжується. Я думаю, що Не тільки продовжується, а виділяється все більше і більше грошей на це все. І я не думаю, що там Трампу там так цікавить дуже Україна, але московити і китайці, вони є конкурентами Сполучених Штатів Америки саме в таких розробках. Так подивіться, як цікаво, що китайці, враховуючи їхній менталітет, їхній характер, їхню цивілізацію, особливості, вони нічого про це не говорять. Вони не хваляться. Так, вони можуть зробити, але вони ніколи не будуть розповідати, хвалитися, так як це робиться Левіт, на, ну, з дозволу, звичайно, Трампа, як же інакше. От мені цікаво, як це все буде розвиватися в Тайвані. Я б зовсім би не здивувався, зовсім би не здивувався, не хочеться бути, ну, таким пророком зла, але ж, ну, воно існує <laughs> у світі, від нього ніде не дінешся. Я б не, не здивувався, якби на Тайвані пройшов якийсь руйнівний землетрус. Так, в якийсь найближчий час, коли б люди були абсолютно дезорганізовані і не могли вчинити опір китайській армії, яка б захопила цей острів. Так що дослідження в цьому напрямку проводиться. Ніякої тут конспірології, ніякої тут теорії змови, ніякої іншої <laughs> дурниці, кажучи науково, немає. Це повсякденне життя деяких науковців в деяких країнах.